Да, сварись он. Так, це я вам звітую за минулі дні. Гель для вмивання Face and Body Ultra Rich Cleansing Gel. Gel. Не знаю, типу і Face, і Body, непонятно. А це крем нарешті для рук і нігтів. Нарешті, бо тільки для обличчя всі були. Так, це минулі дні і тепер сьогоднішній. А сьогодні у нас чотирнадцяте, вже майже середина грудня. Юрі, люди, люди, аго. Так, мені здається, я знаю, що це таке. А, ні, не знала. Це очищаючий гель для обличчя, і який може зняти ваш мейкап. Ну, в принципі, будь-який гель може зняти <laughs> мейкап. Коротше, гель для обличчя очищаючий. Дуже дивно. Коротше, це гель для обличчя очищаючий. А це гель для обличчя і тіла. Ну ладно, будемо митися всім. Привіт,мої хороші! Розповідаю, як у нас е, справи. Значить, ми з вами не бачились е, два дні. Я у вівторок, мені ще було погано після отруєння. В середу вже було краще, але все одно на вулиці йшов дощ, ми нікуди не ходили, сиділи вдома, тому що вівторок, що середа у нас пройшли однаково. Сьогодні четвер, і зараз я збираюсь вкласти малого, але він щось не вкладається <laughs> на сон. І я поїду до стоматолога знову, тому що коли мені лікували оцей зуб, побачили, що на цьому зубу є карієс під пломбою. І тут же в мене ще ретейнери були після того, як я носила брекети. Тому в понеділок мені знімали ретейнери, а от зараз полікують оці, цей зуб ще, ну і цей долікують, поставлять нормальну пломбу. Коротше, сьогодні мені знову лікують оці два зуби, ну я сподіваюся, на цьому все з зубною епопеєю. У малого виліз один тільки зубик, не повністю, другий ще не виліз, так що нас ще чекає, мабуть, ще одна історія про зубик. А вчора я е, вирішила вкласти малого раніше, е, бо ми прокидаємось, типу, о десятій найраніше, а то один, об одинадцятій. І я подумала, о, вкладу малого раніше.
І що ви думаєте? Вклала його о дев'ятій, він проспав до дванадцятої ночі. <laughs> О дванадцятій ночі прокинувся і дві години, чи навіть більше, три години гуляв, коротше. Тому ми лягли спати дуже пізно, а прокинулись ми об одинадцятій, як зазвичай. Малий не дав змінити йому режим, так і будемо. Ну, це, в принципі, для нас зручно. Я думаю, що можна нічого не змінювати. В десять лягати, в десять вставати, нам зручно. Не будемо, коротше, нічого міняти. Щось малий не хоче спати, а мені вже треба збиратись. Моя ідеальна дитина ідеально заснула. Рівно о першій, коли мені пора виходить. Так що я зібралася, зараз викличемо таксі і поїдемо. У нас плюсова температура, весь сніг потаяв, ну, як завжди перед, перед Новим роком буває. Все, мої хороші, зробили мені зуби. Я, звісно, в шоці з цін. Е, часткова реставрація зуба дві п'ятсот. А щоб ви розуміли, це маленький кутик мені доробили. Я п'єрдолі. Але ладно, головне, щоб вони не боліли, і головне, щоб все тепер було в мене добре. Паша там вже кричить, що йому треба працювати, <laughs> а малий бешкетує. Тому, коротше, чекаємо таксі, їдемо. Вийшли гулять. Найгірша прогулянка в нашому житті. Ми тільки вийшли. Я думала, малий зараз засне добренько. Ой. І ми, поки він поспить, я сходжу на нову пошту, заберу, ну, як зазвичай. Ми вийшли, коротше, він не може заснути, реве, кричить, в колясочку не сідає. Я його тридцять хвилин шатала. тридцять хвилин я його качала, коротше, стояла, мерзла. Вже зателефонувала чоловіку, кажу, все, забирай нас. Він такий, ну ок, зараз я вдягнусь, прийду. Коротше, тільки чоловік Вийшов ще через тридцять хвилин. Малий тільки заснув. Як він приходить, малий спить. Тільки втягла малого в коляску, тільки він заснув в колясці. Сирена єдрана починає вити, малий прокидається. Я його знову вкладаю прямо під вій сирен, він засинає. Ми робимо пару кроків, чоловік іде додому. Тільки чоловік підіймається додому, малий прокидається. То чи то від сирени, чи то... Бо сирена довго вила, хвилин п'ять, сім, я не знаю, ну тут довго виє. Чи то дорога галіма. Ну, коротше, малий знову прокинувся, я знову стою посеред дороги, <laughs> шатаю малого, знову подзвонила чоловікові, сказала, йди забирай нас. Он візочок мій стоїть. Он я, коротше, жесть. Ой, господи, найгірша прогулянка в моєму житті. Коротше, погуляли ми, якщо це можна так назвати. П'ять хвилин, вийшов чоловік, забрав нас додому. Ем, коротше, дивний, я тільки що знайшла, <laughs> ну, я не тільки що його зрозуміла, але офігіваю з блок. У мене якийсь психологічний блок на те, щоб вдягати малого е, симпатично. Навіть не те, що красиво, а симпатично. Я купила йому багато речей сімдесят четвертого розміру. І деякі з них мені не подобались, деякі, ну, в принципі, нічого, а деякі прям такі миленькі. І от ті, що миленькі, я досі <laughs> не вдягала на нього. І тільки що в мене, ну, майже все він вже, коротше, або най-, дуже тепле, а зараз у нас в квартирі тепло, тому йому зараз прям теплі речі не потрібні. Коротше, все або тепле, або він вже поносив. І треба попрати. І я, і в мене такі, знаєте, боже, що доведеться на нього цей миленький комбінезончик з китами вдягати і цю футболочку зі слониками? Да, мені доведеться це вдягати на нього. Е, такий бред, просто ти ж купуєш дитині речі на, на пару місяців. Якщо він їх не вдягне зараз, він не вдягне їх потім. Але мені оце такий блок, що він його, ну, що ти тільки вдягнеш, він одразу або попісяє, або він поповзе і позбирає весь бруд з плитки, або заслинить, або щось я йому дам поїсти, і він, ну, коротше, все завжди брудне, завжди треба прати. І, і так жалко ці речі. Е, я даю йому в, в результаті, тільки я, <laughs> я йому вдягаю ці футболочки, що мені е, в пакунку малюка дістались. От в них просто по колу. Тільки висохла, все, відразу на нього, бо їх мені не шкода. І ми оце отак і ходимо у нас, он, <laughs> бачите, тут три лежить, то три, он чотири, он п'ять, просто всі. Е, всі, коротше, ці Футболочки всі по колу носимо. А те, що мені реально подобається, те, що миле, те, що я купила для нього, я не вдягаю. От така я дивна мама. Ах, ну, тому що реально мені жалко ці, ці речі. Ну, це бред, звісно. Жаліти речі, які ти купила дитині. І... Да, це бред. Тому, коротше, я, скрипя зубами, вдягла на нього дуже милий комбінезончик. Нового за ці два дня, що ви нас не бачили, я зробила на Сінсей замовлення ще одне. Знову на Letyshops було п'ятнадцять відсотків кешбек. Я вирішила, що не можу устояти. І я купила там щось набір келихів за сто шістдесят гривень, щось набір склянок теж там за сто шістдесят чи щось таке. Купила собі нижню білизну, бо не знаю, я, я просто не знаю, де брати нижню білизну нормально. Нормальна нижня білизна щось коштує від п'ятисот гривень, я дивлюсь в магазинах. У мене ще моральний компас не дозволяє купити собі труси за п'ятсот гривень. Я ледь змірилася з тим, що <laughs> вони можуть коштувати сто, а вони вже коштують п'ятсот. Я, я не знаю, як з цим жити. От, але оце на Сінсей замовила собі. Ну, щось, я навіть не пам'ятаю, що ще, але там, коротше, вийшло на тисячу вісімсот, у них є знижка триста гривень. Ем, якщо ти купуєш на тисячу вісімсот, то мінус триста, і плюс ще е, Letyshops п'ятнадцять відсотків. Коротше, щось я там взагалі е, на тисячу, на тисячу триста гривень скупила, щось типу того. От, е, далі на пошті мене чекають вже три дні мене чекають подарунки. Е, я вже забула також, що там прийшло, по-моєму, подругам. Ну да, ці подарунки, коротше, для людей на новій пошті чекають, треба забрати. І ще на, на оцю мою інсталяцію прийшли свічки. Такі конусні, замовляла на Маудау. От тепер воно все виглядає тут круто, але оце ж треба все поприбирати, розумієте? От, ну, а ще сіла, сіли батарейки. Я думала, що вона, ця гірлянда не дуже багато їсть і залишила включеною назавжди. А виявилось, що вона їсть батарейки. Коротше, тим не менш, якось так виглядає. Уявіть, що цього всього немає. І отака в мене інсталяція. А ось вам малий в комбінезончику. Бачите, яка булочка? Ну, булочка моя.
Слава Богу, отруєння пройшло, і я знову можу повернутися до такого ізвращення. М. Збочення. Боже, ну це так вкусно. Сюди б ще маршмелков. Але, блін, вони або такі великі, або дуже дорогі. М. Гарна новина. Я здогадалась, що Footmove можна покласти на батарею. І поклала спочатку цю частину нижню, буквально на один, за один день вона висохла. От, але я потім забула її зняти, забула покласти другу, коротше, тому друга ще волога, але ця вже суха, і хоч на ній було написано, що її не можна прати, все з нею нормально, все вона ціла, нічого з нею не сталося, так що я рада і щаслива. Будь здоровий. От, якщо я рада і щаслива, все нормально, але оці патьоки, вони не відіпралися. Я думаю, вони б не відіпралися. Думаю, що це як вигоріла таке, ну, я не знаю, це щось таке серйозне. От так, ну, але тим не менш. Зараз потепліло у нас, тому зараз поки Footmove мені не потрібен. Але як тільки знову похолодає, ми будемо готові. Я пофікчу змійку і все буде нормально. Коротше, мої хороші, малий різко захотів спати, я його дуже швидко вклала. І вже виходить хвилин тридцять максимум, ну десь двадцять-тридцять він спить, а зараз дев'ята. Зазвичай о дев'ятій він прокидається, гуляє дві години і засинає об одинадцятій. Але зараз він не прокинеться, тому що він не доспав протягом дня, і у мене дилема його будити, щоб він заснув об одинадцятій. Чи його не будити, дати йому поспати. Але він тоді може прокинутися знову о дванадцятій і гуляти три години. Але я не знаю, що стається з дітьми, яких будять. <laughs> Можливо, буде ще гірше. Коротше, не знаю, що робити. Але зараз я шукаю свій Christmas movie на сьогодні. Е, буду дивитись і думати, що робити з малим. Сьогодні у мене Christmas Prince два. Е, прикольно те, що тут, звісно, є і такі легендарні фільми, як The Miracle on the thirty-fourth Street, але я вже їх дивилася по кілька разів, і Я ще, знаєте, не забула їх, щоб передивлятися, і вони не настільки мені подобаються, щоб передивлятися їх кожен рік. А тут якраз от такі якісь проходняки, типу Princess Switch, A Christmas Prince, такі, що ти раз подивишся і досить. О, але я їх не бачила, тому цього року завдяки цьому списку в мене прям купа нових фільмів, яких я не бачила. А, тому так, зараз я дивлюсь A Christmas Prince, The Royal Wedding. І думаю, що робити з малим. В будь-якому разі на сьогодні все. Дякую за увагу. З поверненням мене. <laughs> Сподіваюсь, це надовго. І побачимось в наступному відео. Па-па!